Цього року буде проходити під гаслом «Я хочу бачити життя». Значить, в нас в Закарпатті вже стартувала, як і по всій Україні, 7 квітня акція. 13 квітня відбувся велопробіг з повідомленням міста про те, що вже збираються кошти для діточок з вадами зору. 26 і 27 буде такий, скажімо, фінал акції. 26-го вийдуть волонтери по місту збирати кошти, і 27-го також будуть збирати кошти, плюс ще буде на Театральній площі в нас концерт із, так би мовити, завершенням, з волонтерів буде такий робитися майданс. Так що <laughs> буде таке досить велике дійство, надію, що все у нас вийде. Також багато у нас долучилися зараз райони: Берегово, Мукачево, Іршава, Хуст. Вони також хочуть, студенти, себе провести такий невеличкий захід, свято, щоб було. Тим більше у нас спрямована акція не тільки на збирання коштів, а як виховання молоді, доброчинності, патріотизму, взаємодопомоги, взаємопідтримки. Тому стараємося в такому руслі піднімати молодь. У нас така ідея безпосередньо закупити обладнання, діагностуюче і лікуюче. Але це обладнання буде вирішуватися, яке закупляється саме, коли будемо бачити суму грошей, яка зібрана, тому що не можна так підібрати безпосередньо перед, скажімо, акцією, що вже необхідно. Інша в нас така ще є ідея, теж будемо бачити по результатам акції, для дітей з вадами косоокості зробити операції. Якщо буде необхідна сума зібраних коштів, що можемо закупити спеціальне таке обладнання, буде зроблений в Києві спеціальний кабінет, де по квоті з кожної області, згідно зібраних коштів, будуть, значить, підбиратися діти з вадами косоокості і робитися, відповідно, безкоштовно операція на цьому обладнанні. І саме головне, це кожен має знати, що обладнання, яке закуповується фондом «Серце до серця», значить, батьки, діти можуть безкоштовно ним користуватися. На обладнанні стоїть сердечко «Серце до серця», і вже це сигнал для того, що не мають бути ніякі <laughs> корумповані такі моменти. Зараз, я вам скажу, не дуже така легка ситуація, було важко і з адміністрацією, так же само з молоддю зараз трошки важко. Якщо підтягнулися райони, то в Ужгороді вже трошки, скажімо так, віддалилися, скажімо, ну, люди, хоча є довіра до акції, вже чекають, але якось згідно ситуації загальної по Україні трошки такий упадок негативний. Але надію, що не гірше буде, як того року, 454 тисячі. <laughs> Я надіюсь на це. Це в більшості студенти, перший, другий курс, більш таких молоді, найбільше із Ужгородського національного університету у нас студенти, долучився і комерційний технікум, навчальний центр Київського національного торговельно-економічного. Багато у нас студентів із училища культури, які безпосередньо і будуть, скажімо так, кістяком на фіналі акції, будуть танцювати, співати. Ну, багато хто так долучається. Немає, щоб такого, що Взагалі нічого. Росте акція. У нас розповсюджуються скриньки по лікувально-профілактичним закладам, там 600 у нас установ. Так же само вже розіслані в школи скриньки, вже школи збирають по цілій області. І відповідно це фінал акції вже проводиться із скриньками, безпосередньо волонтер збирає кошти. Це вже як свято, це як вже безпосередній контакт волонтера із перехожим, тобто повідомлення вічі в вічі. Тобто це вже волонтер, це є обличчя фонду. І я стараюся, щоб так, щоб волонтер володів інформацією, щоб це була людина порядна і, відповідно, представляла і вчила не тільки себе психологічно, але вже інших людей до якихось моральних високих норм. Ну, прагнемо до Європи, учимося в них. Є сайт «Серце до серця», відразу онлайн-реєстрація. Як тільки реєструється людина, відповідно, мені відразу приходить інформація за те, що вона, де вона знаходиться, де вона проживає, де вона може бути волонтером. Так же само можна онлайн внесок зробити через «Серце до серця» сайт, розвішені афіші, якщо вже так десь ти побачив, там теж реквізити вказано. В принципі, звертаються так студенти, більше записуються, скажімо так, анкети заповнюють вже безпосередньо в університетах, тому що в кожному університеті є свій координатор по акції «Серце до серця». Він вже, відповідно, йдуть, звертаються до своїх голів студентських рад чи голів профкомів, факультетів. Ну, воно розповсюджено, така, скажімо, система.